Одну з найзухваліших атак по об'єктах у глибокому тилу противника наші захисники провели рівно рік тому. Далекобійні безпілотники Центру спецоперацій А Служби безпеки України вразили 107-й арсенал головного ракетно-артилерійського управління Міноборони РФ у Тверській області. З міркувань безпеки деталі операції в СБУ довгий час тримали в секреті, і тільки сьогодні можемо розкрити подробиці. На офіційній сторінці в Інстаграм бійці Альфи показали кадри запуску безпілотників і назвали деякі цифри. Росія втратила 50% усіх запасів 120-міліметрових мін і близько 10% усіх кабів. Загалом знищено близько 160 тисяч тонн запасів зброї, зокрема балістичні іскандери, ракети до систем ППО, північно-корейські ракети. Вибухи на арсеналі були такими потужними, що спричинили землетрус, а загальна сума збитків, завданих ворогові, сягнула 5 мільярдів доларів. Буде зброя, буде більше ударів у глиб Росії. Нафтопереробні заводи там уже палають ледь не щодня. Ось і сьогодні, у ніч проти четверга, наші спецпризначенці вразили Волгоградський НПЗ, один із найпотужніших на півдні Росії. Палахкотіло також і велике нафтопереробне підприємство в Башкортостані. Це майже за 1500 кілометрів від кордонів з Україною. Але які наслідки цієї тривожної для росіян тенденції? Ніна Коломієць з'ясувала, що йдеться вже не просто про страх від дронів у небі та вибухів на підприємствах. У країні бензоколонці всерйоз заговорили про кризу.
Від пожежі клубочиться чорний дим. Полум'я не могли приборкати аж 5 днів. Місяць тому дрони спопелили 6 резервуарів Новошахтинського НПЗ у Ростовській області. Це те підприємство, що має стратегічне значення для ворожого ВПК. А цей безпілотник подолав майже 2000 кілометрів углиб РФ і атакував нафтобазу в Республіці Комі. Долають рекордні відстані, а головне – б'ють боляче і точно в ціль. Минулий місяць став рекордним за всю війну за кількістю ударів по російських об'єктах паливної галузі. Нафтопереробні заводи, перекачувальні станції, вагони з пальним – майже два десятки успішних атак. На деякі об'єкти дрони прилітали навіть по кілька разів.
В цьому і є вся майстерність наших різноманітних дійсно команд, одні з яких виявляють, пробивають коридор, складають маршрути, обходять, висушують, тобто застосовують обманки для того, щоб виснажити систему ППО противника і застосувати саме той тип дрону, який буде найбільш підходящим для кожної конкретної цілі.
Атаки тривали й цього місяця. Днями після дронового удару вимушено зупинив роботу Кіришський завод. Це підприємство в Ленінградській області виробляло близько 20 мільйонів тонн нафти на рік. Загалом, за даними Reuters, Україна вже зуміла вивести з ладу щонайменше 17% нафтопереробних потужностей РФ. Економісти називають це критичним показником для країни бензоколонки.
Вважається аналітиками, що 15 – це критична межа, тобто 17 – це вище 15. Росія в найкращому випадку може отримувати 1,5 трильйона рублів на місяць, а в середньому 1 трильйон на місяць від експорту вуглеводнів. Що маємо по факту зараз? А по факту маємо півтрильйона на місяць.
Експорт дедалі ускладнюється під ударами і логістика окупантів. Днями в Ленінградській області з колії зійшли тепловози одразу на двох перегонах. В одному з них було 15 цистерн пального. Навідуються дружні безпілотники і до нафтових портів. Місяць тому палахкотів експортний термінал в Усть-Лузі, а в порту Приморськ СБУ вразили танкери тіньового флоту РФ.
І оцей удар, який був здійснений нашими силами безпеки і оборони по цьому порту, він серйозно може послабити ну, порядка до 20% значить, експорту нафтопродуктів Російської Федерації.
І наслідки від ударів не забарилися. За даними Reuters, Транснафта попередила виробників, що їм, ймовірно, доведеться скоротити видобуток. І все це після атак на важливі експортні порти та НПЗ.
Це б'є по репутації Росії як стабільного постачальника нафти, в тому числі для Індії та інших країн, куди вони везуть через порти Балтійського моря. Це величезний козир України, який дозволяє дестабілізувати економіку Росії, і обвалювати їхній тил.
І якщо раніше дестабілізація економіки та обвал тилу були радше жахачками, в які росіяни не вірили, то зараз це вже їхні реалії. Ціни на тамтешніх АЗС зростають. З початку року бензин подорожчав на третину, подекуди майже в половину. У деяких містах і навіть за тисячі кілометрів від фронту пальне зникло узагалі.
Это все ждут бензинчика. А бензинчика, видимо, нет.
Росії вирішили зекономити на статті демпфер. Демпфер – це 2,6 трильйони рублів. Що таке демпфер? Це доплата реалізаторам пального за те, що вони його реалізують в Росії по встановленим урядом цінам. Тобто без цієї доплати невигідно реалізувати пальне. І, як на мене, саме це пояснює те, чому в окремих суб'єктах Російської Федерації на Далекому Сході, коли наші дрони ще не долітали, зникло пальне.